Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Короткий звіт за цей день провів ставку, спеціальний формат. Найбільша увага до фронтових питань були доповіді головкома, командувачів основних напрямків, керівника гур, максимум уваги і тим напрямкам, де ми рухаємось вперед, і тим, де українські сили в обороні, на усіх напрямках. Перше завдання це максимальне знищення окупанта, їхньої техніки, запасів, складів. Штабів Росія повинна щодня втрачати це справедливо, і я дякую всім нашим воїнам, які це забезпечують, усім нашим солдатам, матросам, старшинам, сержантам, офіцерам і генералам. Дуже важливо, що наші сили оборони та безпеки, вся наша держава, працює єдиною командою заради оборони. Звичайно, детально розбираємо наставці усі питання щодо захисту від російського ракетного і дронового терору, Захист наших людей, наших міст, наших портів, чорноморського зернового коридору. Готуємо міцні відповіді російським терористам на їхні напади. Провів кілька політичних нарад, зокрема щодо Євросоюзу, нашої інтеграції. Цьогоріч ми маємо. Вийти на початок переговорів щодо членства Україна до цього повністю готова. Ми виконуємо те, що необхідно з нашого боку, і робимо все можливе, щоб і готовність Євросоюзу була також повною. Саме цього річ. Провів і велику нараду з урядовцями, з нашими міжнародниками щодо експорту української аграрної продукції через територію європейських країн є дуже важлива домовленість з Єврокомісією щодо 15 вересня. Це крайня дата існування обмежень нашого зернового експорту. І ми віримо, що європейська сторона виконує зобов'язання щодо цієї дати, коли тимчасові обмеження припинять діяти. Абсолютно неприпустимо і відверто не європейське будь-яке продовження обмежень. Європа має інституційну спроможність діяти раціональніше, ніж закривати той чи інший кордон для того чи іншого товару. Ми дуже активно працюємо з усіма, щоб знайти таке рішення, яке відповідатиме духу нашої Європи. Ще одне. Не часто раз на місяць я роблю спеціальну подяку письмову подяку тим воїнам, які найбільше відзначились на передовій. Минулого тижня я передав таку письмову подяку нашій славетній 56-й окремій мотопіхотній маріупольській бригаді, усім її воїнам та комбриго. І сьогодні мені придали шеврон 56-ї бригади, і він вже тут в кабінеті на дошці з іншими шевронами і прапор. Прапор підписаний хлопцям. Я дуже дякую вам, воїни. Дуже дякую вам, герої. Слава усім, хто б'ється заради України. Дякую усім, хто робить Україну сильніше. Слава Україні!